Всім доброго дня! Сьогодні 2 жовтня 2024 року. Буде невеличкий огляд наших дисків. Верніше, лущильник дисковий, трьохметровий від компанії FAVORIT CASPAR 3. Так, ну що можу сказати. Задискували в районі 10 гектар. Поки що подобається. Все працює ідеально. Площу робить класно. Гребіночку зняли, бо дискували падалицю ячменя. Він уже в колос пішов, і там солома почало підзабивати, горнуть. Прийшлося зняти гребінку. Дискую сою не захотів ставити. Так, лущильник 3 метри. 12 дисків в ряду. 24 всіх дисків. Є отакі відбійні щитки, щоб не накидало рядом горба. Так, ну от, оце горб тут. Горне його. Оце він стоїть так горбиком. <clears throat> Задня стійка, крайня і передня провертаються, щоб не було глибокої канави, щоб можна було ходити лівою і правою стороною. В роботі на цих гумових амортизаторах стійка туди-сюди ходить, гуляє, видно. Ну, глибина регулюється коток, пальчики. На навісці стоїть у плаваючому положенні. Я маю на увазі винти. А експлуатую з трактором МТЗ 1025.2. Зразу скажу, борона для такого трактора тяжкувата. У неї вага тонну 600, 1600 кг. Коток. Коток бомбезний, важкуватий.
Розгружався передній міст. Хоча в мене 8 противаг стоїть і по 100 літрів в кожному колесі тосолу залите, як хто слідкує за каналом. Добавили по 40 і добавили ще по одному отакому, ну, противагу таку добавили. Бо п'ята не становиться, у нас зроблений підсилювач лонжерона саморобний. Прийшлось вирізати, ну, все на місці. Тепер класно. По тязі йому все вистачає. Він добре тягне їх, а от передок трошки розвантажується. Ну, глибина в районі 10 сантиметрів. Так, оце площу тільки що я зробив цю. Рядом оце АГшка робила. Ось у нас межа. Отак. І отак. Так. Це робимо площу після сої. Сухо, пилюка страшна. Ну, тут усе стоїть по центру. Задні і передні диски зі зміщенням 125 мм. Якщо, ну це я так інструкцію трошки почитали. Якщо диски знашуються, менше тут 560 диск, то щоб не було, не оставляло ну, бортика цього, так здвигається. Так, стойка у транспортному положенні при перегонах закидається, щоб була в габариті.
Задня і передня. Ця. Два пальчики винімаються і закидається. Ну а так що, не обслуговуємо підшипники. Ступиця не обслуговуємо. На котках теж. Зразу можна докупити прицепне, усе варене, під циліндр, під прицепне для коліс. Тут прицепне, ну, не під одну категорію, в общем, під другу, третю. Також і центральний винт. Ну, диски зроблені так мощненько. І подобається, що нема ні чистиків, стійка на виворот з обратної сторони. Ячмінь дискували, ну такий, отак стояв вже по раму. Все валяє, все, ніде нічого не забивається, не наматує. Все класно. Дан 2.5 у мене були. Теж класні диски були. Ну ці подобаються краще. Як вони будуть далі працювати, побачимо. Відгуки будуть. Ну а так, зараз трошки в роботі покажу ще. Ну це так, невеличкий огляд. Кому що потрібно, пишіть, питайте, відповім. Ну, оце такий фон такий робить. Це я от ходжу. Тут у нас долина така здорова. Обходжу її. Бо це тут була полоса розворота. Зараз пару-тройку разів обійду і зниму в роботі, як вони працюють.
Ну, ці диски йдуть взагалі під трактора від 120 кінських сил. Щоб був запас потужності. Пилюки страшне. Так. Зараз запускаємося. Хожу теж передок на автоматі. Третій ряд, друга передача. Ну, це виходить 10-11 кілометрів. Це край ще не дискований. Зараз обійдемо оцю копаночку і потім зроблю тут. З трьохметровими дисками ходить, звісно, класно. Ідеш не так, як 2,5 були, що треба було йти по обробленому. Тут ідеш по необробленому. Ну, це так в один слід виходить.
Це обходжу третій раз. Ну, така площа. Я думаю, ще разок. 3 метри захват. Да. Оці пів метра зразу видно, що більше бере. Ну, земля суха, вообще суха. У нас 2,5 до 3 місяців не було дощів. Ну, це так, в один слід виходить. Ну, все, оце четвертий раз обходжу. Все там ідеально вже. Так, продовжу далі на прямому. Так, далі на прямих гонях. Оце така площа виходить.
Ну, ця ховає все. А гешка вон далі площа, так видно, що там є. Так, на розворот. У хлопців ще є не дисковане он. І не оране, і не дисковане, і, ну, кожний робить по-своєму, у кожного своя технологія. Це на слідуючий рік. Як все буде добре, буде соя тут. Сухо, не видно нічого. Хвоща тут така місцинка, ну, хвоща багато у нас. Так, ну, в принципі, оце так вони працюють. Так що більше вроді би знімати нічого. Будуть якісь проблеми, будемо це все показувати. А поки що працюють. Да і все. Так що всім до побачення, гарного, мирного дня. Все, до побачення.